Двоє загиблих та шестеро поранених. Армія РФ 19 разів обстріляла Донеччину. На окупованій Луганщині росіяни готуються провести референдум. ЗСУ завдали ударів з повітря по семи місцям зосередження російських військ на Херсонщині та Миколаївщині. Минулу добу росіяни обстрілювали Авдіївку, Костянтинівку, Бахмут, Сіверськ, Очеретине, Новоселівку Першу, Курдюмівку, Ласточкине, Андріївку, Карлівку, Мар'їнську громаду. Зруйновано 47 об'єктів, будинки місцевих мешканців, торговий центр, приміщення коксохімічного заводу, магазин «Шиномонтаж». Ворожа армія стріляла танками та артилерією по житловим секторам. За інформацією начальника обласної військової адміністрації Павла Кириленка, 9 серпня війська Російської Федерації вбили двох людей, шестеро поранені. На Донеччині триває обов'язкова евакуація. Допомагають виїжджати людям з-під обстрілів поліцейські. Екіпаж «Білі Янголи» напередодні вивезли людей з Мар'їнки.
День добрый, мы за вами. Давай, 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 погнали. Закрывай, закрывай, закрывай. Закрывай.
На кадрах поліцейських видно, як у місті розриваються фосфорні снаряди. Забирають і поранених місцевих мешканців.
В подъезде вот это раньше.
Что, батя, показывай.
А вы нас потом привезете как-то Сюда.
Давай, садись.
Ну тут осталась мать, муж остался.
Вася, мотай его. Давай. Ну, садись, показывай, что.
Рятувальники продовжують знаходити та знищувати вибухонебезпечні предмети в різних районах області. За добу обстежили більше гектару території.
Піротехнічними підрозділами головного управління відпрацьовано 6 заявок на території Волноваського, Бахмутського, Покровського та Краматорського районів Донецької області. Виявлено 81 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За 5 місяців війни рятувальники виявили 5923 вибухонебезпечних предметів. Обстежено більше 165 тисяч гектарів територій. Анастасія Галасюк. Новини на Суспільному Донбас.
До Сєвєродонецька повертаються місцеві жителі, здебільшого, аби забрати речі, розповідає начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
В городе нет отопления централизованного, в городе нет нормальной централизованной воды, проблемы с канализацией. Ну, то бишь мы видели фото и видео вот этих помывочных, ну это просто, это каменный век. И вот они вот сейчас вернулись вот в разрушенный город, вот в этот как раз каменный век. И, ну, настроение, конечно, депрессивное. И те, кто возвращаются, побыв какое-то время, то уезжают снова.
Тим часом окупаційна влада готується до референдуму на Луганщині, каже Сергій Гайдай.
Що вони на тому референдумі хочуть прийняти, Ну, ми розуміємо два кроки. Перший – це оголосити всю область, що це ЛНРи. І друге – це вже потім приєднуватись до Орди, до Російської Федерації. Результатом референдуму буде те, що область в їх розумінні вона буде територією Ерефії, і коли почнеться деокупація, то вони почнуть волати, що Україна напала таки на Росію.
Бої за Луганщину тривають. Частина області під контролем українських військових. Олександра Зоз, новини на Суспільному, Донбас.
Олені Григорівні 87. У Сєвєродонецьку вона прожила більше 60 років. До Дніпра приїхала 5 місяців тому. Протягом цього часу неодноразово зверталася по допомогу до місцевих лікарів. Розповідає, рада знову бачити знайомі обличчя серед медиків.
Всіх лікарів знаю. Кардіологів Асю Михайловну Кузло, нервопатологов Кондрашов Галину Петровну. Ну, всех я там знаю, понимаете, потому что я просто была связана с такой работой, что я знала в городе всех. Я хочу, чтобы меня лечили наши очень хорошие врачи.
До лікарні жінку привів її син Євген. Чоловік говорить, матері потрібен постійний нагляд лікарів, бо має проблеми з серцем і тиском. У Дніпрі, аби записатися до лікаря, доводилося займати чергу за декілька днів, бо часів прийому не вистачало на всіх пацієнтів. А от до Сєвєродонецької лікарні прийшли у зручний час, до того ж потрапили до знайомого лікаря.
Навіть слово, ну ви знаєте, навіть слово ліче. А коли ти приходиш і бачиш рідне обличчя, хоч це і обличчя лікаря, це вже терапія.
Найбільше пацієнтів приходять до кардіологині. Лікарка Ольга до Дніпра переїхала разом з медзакладом. У Сєвєродонецькій лікарні працювала понад 20 років.
Звичайно, хочеться додому, хочеться в свою лікарню. Ну, моя домівка, на жаль, порушена зовсім. Ну, але щось в Сєвєродонецьк хочеться все одно. Там, як кажуть, як у березні ми жила у себе в ординаторській, у відділенні, бо не було де в підвалах, у себе в ординаторській ночували і жили у себе в відділенні. Там уже якби питання будуть вирішені, якщо буде можливість повернутися до Сєвєродонецька.
Сєвєродонецька лікарня працює у Дніпрі з 1 серпня. Медичну допомогу в лікарні надають кардіолог, хірург, травматолог та гінеколог. Нині лікування тут тільки амбулаторне.
Наша лікарня працювала до останнього, на В Северодонецьку, надавали допомогу населенню повністю. У нас не було такого, щоб наші пацієнти були без допомоги. Всі пацієнти, незважаючи на обстріли, на обвали, на інші негаразди, повністю надавалась допомога. Ще буде одне або два приміщення, де ми будемо працювати, бо ми маємо надію ще відновити реабілітацію пацієнтів та гемодіалізну допомогу, бо декілька, більш десятки пацієнтів потребують допомоги, які виїхали теж з Луганської області. Це така в нас є завдання на майбутнє ближче.
До лікарні переселенки у Дніпрі на день звертаються до 50 людей, тоді як раніше вона могла обслуговувати до 100 тисяч. Медпрацівники сподіваються, надалі зможуть лікувати значно більшу кількість пацієнтів. Катерина Нічик, Олексій Коренів. Новини на Суспільному. Дніпро.
11-річний Лев із Сєвєродонецька зараз на реабілітації у Львові. 2 місяці тому йому видалили пухлину, яка проростала у спинний мозок. На момент, коли хлопчика привезли до львівської лікарні, він майже не рухався.
У меня спина сверху начала болеть. Я проснулся, не могу наклонить шею вниз, больно. Но вроде потом прошло, а потом начала опять.
Наверное, за месяц вот он жаловался так иногда, боль в груди, под лопатками и отдавала, ну, впереди там куда-то. Ехали, а утром отказали ноги.
Мав при поступленні проблеми з функцією тазових органів, не міг випорожнювати самостійно і мав неможливість самостійного пересування через такий пухлиноподібний утвір в грудному відділі, так, тобто практично на переході з шийно-грудний відділ. Власне, ми провели хірургічне втручання, кістково-пластичну ламінотомію, тобто добралися туди зі збереженням власних кісточок, забрали ту пухлину. Нам вдалося її повністю видалити, і зараз він відновлюється після хірургічного втручання, почувається краще, є незначні покращення по рухах у нього.
Родина Тетяни та Лева із Сєвєродонецька. Там під час російського обстрілу у березні згоріла їхня квартира.
Это все страшно, конечно, это ужасно. Никогда это не забудется. И то, что вот рассказывают, ну, что как это страшно, это ты не осознаешь. А вот именно когда ты вот под этим всем прочувствуешь это, вот это, ну, просто ощущение на всю жизнь, я не знаю, это ужас. Когда попадает в дома, вот это все, туман, горит, вот этот какой-то скрежет, я не знаю, какой-то вот это, когда рушатся дома, ну, это ужас, ужасно. Вообще даже последнее, ну как после этого некоторое время даже снилось долго вот это вот.
Наскільки відновиться Лев і чи зможе ходити, буде відомо через півроку.
Ми маємо вже кращі результати. Ми вже з'явилися активні самостійні рухи в колінному суглобі, тобто є згинання, розгинання в обох ногах. Можливо, воно ще не таке активне, яке би хотілося, але воно вже в нас є. А також ми маємо активні рухи в в згинання і розгинання стопи.
Наразі Лев мріє більше часу проводити за межами палати.
На природе я хочу больше проводить время.
Ірина Мочульська, новини на Суспільному, Львів.
Розвідка боєм російських військ у напрямку Лозового була невдалою. Десантно-штурмовий взвод відійшов на зайняті рубежі. Зі своїх позицій російські військові продовжують вести бойові дії. Двічі намагались ракетними ударами вразити українські підрозділи, тричі стріляли з неба. Також випустили ракети повітря-повітря по літаках Збройних сил України, які ухилились від ударів. У Південному оперативному командуванні повідомили про ураження з повітря 7 місць зосередження російських військ на Херсонщині та Миколаївщині та 2 прицільних влучання ракетно-артилерійських підрозділів.
Результат сімох наших авіаційних ударів – це влучання в 5 осередків живої сили, озброєння та техніки противника в Баштанському, Бериславському та Херсонському районах та по двох опорних пунктах в понад 40 кілометрах від Херсону. Знищено ще один склад боєприпасів в Новоолексіївці та командно-спостережний пункт батальйонної тактичної групи 217-го парашутно-десантного полку ворога в районі села Максима Горького.
Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє про активізацію повітряної розвідки військ РФ у південній операційній зоні. Спроба розвідати позиції українських сил у Бериславському районі Херсонщини закінчилась приземленням чергового «Орлана-10» за повідомленням командування «Південь». Обстріли по всій лінії фронту не припиняються.
На південнобузькому напрямку противник здійснював обстріли із танків та артилерії різних калібрів вздовж лінії бойового зіткнення та завдав авіаційних ударів поблизу Новогригорівки, Андріївки та Ольгиного. Винищувальна авіація повітряних сил продовжує патрулювання повітряного простору України, а ударна небезуспішно надає вогневу підтримку нашим підрозділам у визначених операційних районах.
За результатами бойового дня війська РФ втратили 32 військових, систему залпового вогню «Град» та 6 одиниць техніки. Оперативна обстановка на півдні залишається складною та напруженою. Змін у складі та положенні російських військ не зафіксовано. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Від початку повномасштабного вторгнення російські війська зруйнували на Херсонщині 2772 об'єкти, розповів директор департаменту розвитку території Херсонської ОВА Віталій Караваєв. За його словами, пошкоджено житлових будинків 88 багатоповерхівок і 2312 приватних помешкань. Деякі села зруйновані повністю або наполовину. Загальна сума збитків становить попередньо 4 мільярди 575 мільйонів гривень.
Адміністративні будівлі 20 одиниць, автовокзали, залізничні вокзали 18 одиниць, заклади вищої освіти 6 одиниць, заклади дошкільної освіти 29 одиниць, заклади загальної середньої освіти 66 зруйновано, заклади культури 19 зруйновано, заклади охорони здоров'я 43, об'єкти життєзабезпечення 128.
Економіст Володимир Молчанов говорить, знищені або частково зруйновані підприємства, соціальні установи, інфраструктура області.
Знищена вся наземна інфраструктура аеропорту і потребуватиме, звичайно, капітального ремонту злітно-посадкова смуга, тобто повне відновлення обладнання всього, яке там було диспетчерське і радіолокаційне, воно вимагатиме разом з капітальним ремонтом злітно-посадкової смуги приблизно 100 мільйонів доларів.
Повна заміна перекриття та ремонт Антонівського мосту, за словами економіста, коштуватиме 100 мільйонів доларів. Удвічі більше розширення та укріплення греблі Каховської ГЕС. З урахуванням ще шести зруйнованих мостів, говорить Володимир Молчанов, на їх відновлення Херсонщина потребуватиме 375 мільйонів доларів. Ремонт доріг по області зараз оцінюють у 30 мільйонів доларів. За словами економіста, 700 мільйонів доларів збитків Херсонщина зазнала по зернових культурах.
Овочева, особливо рання городини в південному заході Херсонщини вирощували, то там приблизний обсяг складає десь 1 мільйон тонн, якщо взяти середню ціну там 40 гривень, збитки, власне, склали 1 долар на кожному кілограмі, мільйон тонн – це мільярд доларів.
Остаточні кошти, необхідні на відновлення Херсонщини, можна буде порахувати лише після деокупації, сказав Володимир Молчанов. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Триває вступна кампанія до херсонських професійно-технічних навчальних закладів. У цьому кабінеті приймають заяви на вступ до Херсонського політехнічного коледжу. Зараз він базується в Національному університеті Одеська політехніка. Вступна кампанія почалася 29 червня і триватиме до кінця вересня. 90% абітурієнтів – діти з особливо небезпечних територій, розказала заступниця директора з навчальної роботи. Торік було 400 вступників на перший курс.
Ну, на сьогоднішній день 9 клас вже ми маємо майже 240 заяв і вступників, які вже зараховані до коледжу. 272 у нас на базі 9 класів, 12 місць на базі 11 класів і заочна форма навчання у нас також передбачена 9 бюджетних місць.
Приймальна комісія Херсонського гідрометеорологічного фахового коледжу Одеського державного екологічного університету працює в Одесі при виші, якому підпорядкований. Цьогоріч тут передбачено 62 бюджетних місця, розказала секретарка приймальної комісії Наталя Седова.
Дев'ятикласників у нас цього року 16. Дітки всі вийшли на Zoom, відповідали на програму, яку ми їм надали. Дев'ятий клас вже закінчилася вступна кампанія, а 11 клас ще продовжується. У нас стартує нова спеціальність водні біоресурси. Ми в цьому році її запустили набор.
Херсонський морський коледж евакуювали до Дунайського інституту водного транспорту в Ізмаїлі. Більше половини абітурієнтів виїхали з окупації. Матеріально-технічна база збережена і чекає на деокупацію, розказав виконувач обов'язків начальника коледжу Роман Негруца. Вступна кампанія почалася 30 червня.
На цей рік у нас виділилось 100 бюджетних місць, тобто 50 місць на базі 9 класів, 50 місць на базі 11 класу. Зарахували ми з 52 заяв, зарахували 23 людини. Зараз ще є вільні бюджетні місця. Зараз іде вже друга сесія, яка буде тривати до 18 серпня. Третя сесія на базі 9 класів, яка буде тривати з 1 вересня по 30 вересня.
За словами начальниці управління освіти і науки Херсонської обласної державної адміністрації Тетяни Юшко, заклади професійної технічної освіти Херсона та Нової Каховки захоплені російською окупаційною владою. Дехто з керівників коледжів зміг виїхати на територію підконтрольну Україні.
На сьогоднішній день максимально виплачується заробітна плата. Проводимо ми вступну кампанію. Я думаю, що в профтехосвіті її можна розпочати і за умовами і не 1 вересня, а продовжити набор до 1 жовтня.
Навчальний рік у коледжах планують почати дистанційно. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Станіслав Аджигольський маяк задній, поблизу села Рибальче на Херсонщині, найвищий маяк в Україні. Його зображено на блоці поштових марок «Маяки України». Херсонський краєзнавець Сергій Дяченко слідкує за долею пам'яток культурної спадщини. У соцмережі прочитав повідомлення на сторінці депутата обласної ради Сергія Хланя про пошкодження маяка.
Нічого, крім цього повідомлення Хланя Сергія, я не читав. Тобто я точно не можу сказати, немає фотографій цього маяка, його пошкоджень, тільки є така інформація, що влучили три ракети, дві в основу і одна у конструкцію саму, 22 липня. І більше нічого, але це може бути. Якщо ракета потрапила у конструкцію, то, ймовірно, я не думаю, що він там Завалився, але пошкодження серйозне.
Станіслав Аджигольський маяк – це пара маяків, розказав краєзнавець. Аджигольський маяк задній стоїть посеред Дніпровського лиману, висота його 76 метрів. За 6,5 кілометрів від нього менший Станіслав Аджигольський передній, копія першого висотою 65 метрів. Передній маяк завжди червоний, задній білий. Пару будували з 1908 по 1911 роки за проєктом інженера Володимира Шухова.
Конструкція заднього маяка, оцього вищого, вона унікальна, тому що це одна секція і заввишки 70 метрів. У них там така цікава історія теж, що будували їх лише там до 15 людей, без там будь-яких там башт. <laughs> Тобто все майже вручну робилося. І завдяки оцій такій надзвичайно простій, легкій конструкції могли її там споруджувати лише там команда у 10 людей. Там був ще такий випадок, коли їх збудували, виявилося, що той ближній маяк навпроти Станіславу, що він трошки не по цій осі знаходиться, там, я не пам'ятаю скільки метрів, метрів 7, 11, і його пересували уже там на тому штучному острові, зробили таку залізницю, дві колії, і по них пересунули вже готовий маяк на те місце, де він мав бути.
Доступ до Аджигольського маяка наразі заборонено. У 2012 році, розказав краєзнавець, виникла ідея внести Станіслав Аджигольський маяк до списку ЮНЕСКО. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.